Колір, форма, крапка. У центрі сучасного мистецтва львівський художник Ігор Бадяк презентував франківцям свої абстрактні роботи. Митець зазначає, усе його життя – це творчість.
До своєї творчості натхнення цілий життєвий шлях цьому передував. Починаючи зі школи, з художньої школи, Труша, академії, та й потім подальше життя. Це все життя супроводжувалося творчістю, роботами тими, які ви зараз бачите. Я багато працюю ще в пленерному живописі, на відкритому <clears throat> просторі, багато я подорожую, але вирішили виставити тут студійні роботи. Студійні роботи я в основному виконую в техніці полотно акрил.
Художник працює у сфері монументального та станкового живопису і реалізував велику кількість амбітних проєктів у техніці вітражу, мозаїки та настінного розпису. Директор сучасного мистецтва Андрій Шнайдер каже, роботи автора досить цікаві та неординарні. На них можна побачити різноманітне поєднання кольорів, гру світла і тіні.
Він часом працює, їздить на пленери і в більш реалістичній манері, і все, але ось отут він в даному випадку представив свої такі абстракції, хоча, як ми можемо на деяких бачити, ну, вони без назв, але ми могли побачити і оцінити, до чого вони прив'язані, як воно виглядає. Є такі його, як він вже казав, він подорожує і якісь такі свої рефлексії в цих роботах уже після подорожей, не напряму зразу, от як з натури, да, а вже свої рефлексії якраз саме такі. От він тут відображає.
Виставку можна відвідати до 11 березня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».